Пане Ігоре, давайте поговоримо про цей довгий Нептун. На вашу думку, чи справді на цьому відео, про яке вже все говорять, ми могли побачити цю ракету і ваші припущення або спростування, чи справді це була вона?
Скоріше всього, саме так, але це вже була не ракета Р-360, яка виконує завдання і функції «Земля-корабль», яку застосовували щодо знищення флагмана Чорноморського флота крейсер «Москва» і знаходилась на озброєнні військово-морських сил. Це нова далекобійна ракета, яка, скоріше всього, на озброєнні буде знаходитися ракетних військ і артилерії, сухопутних військ. Була інформація закордонних джерел, що навесні вона проходила іспити по бойовому, і нанесені удари були за 600 кілометрів по об'єктам, пов'язаним з паливо-мастильними матеріалами в районі Туапсе, і все це відбулося досить успішно. І тому сам вигляд ракети нової, я підкреслюю, відрізняється від Р-360, вона довше старої, діаметр більше, і завдяки цьому, значить, можна розташовувати в ній більше палива, і, відповідно, вона може летіти на більшій дальності. Крім того, як правило, це пов'язано з збільшенням потужності бойової частини. Тобто і те, і інше нам необхідно вкрай, тобто наносити удари відповідні на дальностях, скажімо, оперативних більше за 300 кілометрів, і щоб вони були більш потужні. Тому що на поточний час такого роду завдання виконують різного типу дрони, баражуючі боєприпаси від Сил оборони України, але дрони, у них є свої особливості, і одна з них полягає в тому, що все ж потужність бойової частини не завжди задовольняє необхідні параметри по нанесенню ураження ворожих об'єктів. Тому типи озброєння, такі як дрони і ракетне озброєння, і артилерія, вони доповнюють один одного, але важливо, щоб були потужні компоненти такої системи, саме системи, і тому це найбільш ефективно для враження ворожих об'єктів.
Пане Ігоре, чи можемо ми говорити, що це, я так розумію, вже готова зброя, а не лише випробувальний зразок, адже ми і ви зазначили, і були в мережі інформація про те, що нібито справді цією ракетою було уражено НПЗ саме в районі Туапсе. Тобто ми вже можемо говорити, що це в нас серійне виробництво, чи, можливо, я помиляюся?
Я думаю, що вже йде саме масштабування, тобто виробництво серійне, і збільшується, в ході якого збільшується кількість, але і продовжується робота щодо покращення якості даного типу озброєння. Но зараз питання саме у кількості, в темпах нарощення випуску, тому що такого типу спроможності, інструментарій вкрай потрібен нашим силам оборони України.
Чи можемо ми порахувати, скільки коштує саме вартість запуску, розробки цієї ракети? Чи все ж таки це приховані дані і зараз порахувати це неможливо?
Можливо, плюс-мінус і порахувати можна, але я не думаю, що доцільно це доводити, тому що ціна розробок в порівнянні з тим, що можна досягнути і в цьому ракетному озброєнні, і іншими комплексами, вона покриває одно одне. Ми тут слід нагадати, з 22-го року у нас існує ряд програм, по яким іде розвиток, досить швидкий розвиток, я би так сказав. Війна вимагає, і тому зусилля відповідне відбуваються. І ці ми бачимо просування вперед в цьому сенсі, і це ракетні безпосередньо програми, як довгий Нептун, про який ведеться розмова, комплекс балістичний Сапсан, комплекс на 3000 кілометрів, дуже важливий FP-5 «Фламінго», ну і ряд інших, які в стадії розробки. Крім того, між ракетним і дроновим озброєнням вже існує десь більше 6 типів різних ракетів-дронів. Вони закривають відповідний сегмент, використовують кращі характеристики від одного і іншого типу озброєння, мається на увазі дронів і ракет, а також розробки спрямовані на те, щоб здешевшувати це, ну, і це відбувається особливо, коли виходять вже безпосередньо на масштабування, розповсюдження цих видів озброєнь, але про конкретні цифри, я думаю, зараз говорити недоцільно.
Чи можемо говорити, скільки по часу взагалі виробляється така ракета? І так само хочеться зауважити, чи не є ризики того, хоча я розумію, що ризики вони завжди є з боку Росії, адже вони полюбляють дуже вишукувати наші виробництва, як це було, наприклад, із морськими дронами, і зірвати ось це серійне виробництво, особливо нашої зброї.
У нас є досвід відповідний підприємств оборонно-промислового комплексу роботи в такого роду умовах. Частка там по комплектуючим багато що робиться спільними підприємствами за кордонами, частка в заглублених спорудах по території України, але я з вами погоджуюсь, ворог весь час пильнує і при виявленні застосовує відповідні засоби ураження щодо знищення. І ця боротьба проводиться і в подальшому, причому використовується дуже широкий спектр можливостей розвідних, які, на жаль, є в Російській Федерації, починаючи з космосу, повітряний, наземний, ну, в тому числі і агентурний. Тобто вони уточнюють, це ж все рівно так чи інакше на підприємствах працюють люди, тобто чи є десь концентрація людей, засобів, які доставляють, ну і так далі. Є різні розвідні фактори, які аналізуються, причому достатньо велика кількість їх відкритої пресі шукають, знаходять і використовують для того, щоб виявляти, перепровіряти і намагатися не руйнувати такого роду наше підприємство. Тут боротьба була, є і буде продовжуватися далі.
Виробництво саме ось цієї ракети «Довгий Нептун», наскільки він є на даний момент критично важливим саме для наших сил оборони, як він може спростити, можливо, виконання і боротьбу взагалі з агресією російською?
Він може суттєво додати потенціал Сил оборони України, але я думаю, що треба і застерігаю по-своєму сприйняття як срібна куля. Тобто з'являється фламінго, це значить один засіб, який вирішує тут. Нептун теж, ну, хоча б, якщо довести, що з весни вже іспити пройшло, досить, ну, півроку пройшло, і бачите, це складне озброєння потребує великих зусиль і масштабування, а ефективне масштабування такого Озброєння це, ну, на одну ціль десь десятки потрібно такого роду ракета, вони коштовні, і треба робити таким чином, щоб більшість все ж долітала. По дронах існує статистика, по нашим ударам, світова, якби це підтверджує аналіз відносно того, що якщо 30-40% наших ударних дронів долітає до об'єктів, то це гарний показник. Так що уявіть собі, 2/3 вони знищуються протиповітряної, протиракетної оборони ворожої, чи є частка, яка технічно не виконує свої завдання. Тому що це складне, ще раз підкреслюю, озброєння потребує багато чого додавати. І далекобійні ракети, вони повинні мати спроможності долати ці системи, тобто низька висота, якщо це крилаті ракети, огинання рельєфу місцевості, покриття антирадарне і так далі. Тут є, скажімо, технічні засоби, які знижують вірогідність знищення цих видів озброєння системи ППО противника, а також удосконалює кожен тип ракети, в даному випадку крилати, він потребує і свого застосування, тактичного застосування, ну і потім важливо саме даної розвідки, тому що система ППО і протиракетної оборони російська, вона на місці не стоїть, вони пересуваються, вони удосконалюються, покращують свої характеристики, і все це треба розвідати з урахуванням цих змін, добиватися того, щоб ракети, і в тому числі, можливо, в першу чергу, такі, як і довгий Нептун, досягали свої цілі і вражали їх.
Ну, якщо слухати вашу відповідь, можна зробити висновок, що насправді ця ракета є досить такою цінною. І тоді чи готова наша українська промисловість виробляти її у потрібних масштабах? Чи потрібно залучати, наприклад, міжнародних партнерів?
Це робиться, значить, це робиться, наскільки є можливість, зміни суттєві є в спільній роботі після того, як почалася війна. От. Але важливо, щоб це було наше озброєння. Ми ж пам'ятаємо відповідні стосунки з тими ж американцями, ну і деякими іншими, що якщо це зброя їх, і то дають дозвіли, де їх застосовують, де не застосовують, а у війни є свої вимоги. І тому треба мати на увазі, що такого роду робота продовжується і далі, і четвертий рік війни широкомасштабної, зміни відбулись в роботі з нашими союзниками, але ну, у нас є ще свої бачення для того, щоб це по більшості була, чи настільки була українська ракета, щоб можна було не зауважати, не враховувати погляди будь-кого, а застосовувати в інтересах нашої країни.
На вашу думку, що зараз, можливо, заважає нам, аби ми ще більше нарощували ось таке своє виробництво? Це, можливо, фінансування, чи нам не вистачає якихось там технологій, чи, можливо, людей просто для цього виробництва?
Все, що ви перерахували, все має місце, і це долається, і не так швидко, можливо, як нам би хотілося би. Тому, безумовно, є всіх цих напрямах, про які говорилось, непрості стан, в тому числі і в цій ракеті, вони ракетному озброєнню, і цієї ракети, і інших комплексів, бо я опять-таки підкреслюю цю думку, що розробка, вироблення і виробництво є складне, тому що це само по собі складний тип озброєння, потребує багатьох комплектуючих, потребує досить серйозної кваліфікації фахівців, які над ними працюють, і тому таке непросте, м'яко кажучи, комплексне рішення цього питання.
І останнє питання, на вашу думку, наскільки виробництво ось таких далекобійних ракет впливає саме на позицію України у переговорах, можливо, і на міжнародній арені, і який це дає сигнал світу?
Я, безумовно, ну, це світова практика і підходи, і питання у тому, що як це застосовувати для України. Як кажуть, був би інструментарій, я думаю, наше воєнно-політичне керівництво, не тільки думаю, ми бачимо і по досвіду цієї війни, четвертий рік цього етапу широкомасштабного, що чого, наприклад, досягла Україна в дроновій виробленні дронів різного типу галузі, їх застосування бойової привело до фактично змін характеру ведення війни, принципових змін. І ці ракети, які теж додаються, тут треба згадати, що фактично Європа четвертий рік війни, а з такого рівня озброєння там на тисячі кілометрів, декілька тисяч кілометрів, вона не виробила, досі немає гіперзвукової фактично ракети, ну, над якими вони працюють, розвиваються, але важливі результати. Це ж четвертий рік війни. І тому тут є над чим працювати, і працювати спільно з нашими союзниками, про що ми з вами говорили.
Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову, за таку детальну інформацію, за детальну розповідь. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, був з нами на прямому зв'язку, і говорили ми про далекобійну ракету «Довгий Нептун».